Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає, а, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, а, тому що заважають. А тут хтось в ілюзіях знаходиться. Угу. Уход в оборону уходить. Знаходиться в ілюзіях. Ну, можливо, мужчина той, що там коментує, Юрій якийсь, каже, та е, що там уже розбиратися, все знаємо. Е, Всі багаті за кордоном, всі бідні воюють, Зеленський бреше, все правительство бреше. Ну, такий коментар дивний. А я не розумію, якщо ви все розумієте, що ви тут робите? М, У мене такий риторичний вопрос. Добре, поїхали. Для особових розкладів <clears throat> звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Не дзвоніть, пишіть. Viber, WhatsApp, Telegram, Instagram і так далі і тому подібне. У нас е, такі запитання. Я сьогодні, м, знаєте, все, а, всього потроху. Починаю з Гіркіна. А, Гіркіна збираються відпустити з тюрми. Кажуть, що там якісь ідуть домовленості, і, скоріше всього, його відпустять. Давайте подивимося. Його відпустять? Угу. Чим? Угу. Що це означає? А хто тут жертвою буде? Ну, вони кажуть, е, що не хочуть, немає такого бажання на самом деле. Якщо там якісь договоренності йдуть, то ну, бояться. А що це за жінки? Мгм. Та блокують. Ні-ні, кажуть, немає смысла, вони його бояться. Да, по правосуддю. І що? На майбутнє? На майбутнє, кажуть, якщо ми його випустимо, то це буде е, така тупікова ситуація, він же ж не мовчить. Ага. Ну, ждуть по колесу фортуни, коли все розрушиться. Що розрушиться? Він? Ага.
М, Тут е, такий метод сдерживания дружини. А не знаю, що він, якийсь метод влияния, что ли. Вони нею е, е, цими действиями, рассказами, видимо, е, як успокаюють, то есть, щоб вона там не делала якихось різких движений. Угу. Та ні, не збираються вони її, його, вернее, випускати. Мгм. Не збираються. По результатам зустрічі Лукашенка а, з двійником Путіна. А, Дивіться, прийшла така інформація, <clears throat> що Лукашенко зустрічався з Путіним, і Путін просив його, щоб він стріляв по Києву із, е, зі своєї території іскандерами. А це правда? Це правда? Стріляють так на вечір. Угу. Ну, правда в тому, що е, йому важко це, він ем, не на, на майбутнє по правосуддю навіть е, немає у нього бажання це все робити. У нього зараз е, таке с- состояние м, перерыв, він за- захищається. Захищається таким чином. І, і тут якісь обмани йдуть. Ну, він боїться, да, і уходить в несознанку, каже: ні-ні-ні, я тут стабільненький, і ну, немає смысла йому е, вводити себе в таку ситуацію, і свою країну. Ну, я вам з самого початку війни ще казала, після того, як перестали ото стріляти по території з Білорусі, е, по нашій території, ми дивились, скільки раз розклади, то м, Лукашенко категорично проти, і він не буде а, нікуди вв'язуватися в такому плані агресивному. Так. А це правда, що він снабжає зараз Росію а, бензином? Солярка там, ну, топливо, короче. Це правда? Мгм. Ну да, частково да. А, частково. Що це означає? Та він багато чим тут е, допомагає, але в основному більше тут как бы е, більше розповідає, чим робить. Розумієте? На майбутнє що? Угу.
Жде удобного моменту на майбутнє. Але не знає, що воно буде в майбутньому, і як би відкладає те, що він там пообіцяв, він відкладає постійно, від, він відсторонюється потім, потім, ще трохи. Да. І розуміє, що йому самостійно правити в країні і якісь е, зараз робити е, кардинальні кроки, це, е, це в- взагалі невідомо, чим це закінчиться. Тобто він боїться двигатися далі. Він каже: ні-ні-ні, по правосуддю обстрілювати я не буду. А не будучи, це не знаю. Ага. Ну, тяжело, ні. Що це значить ще? Ні-ні, ну силёнок маловато для такої агресії. Угу. Він боїться стати жертвою. Його ж попередили, що не дай Бог там з твоєї а, країни щось вилетить, то усьо. Окей. Китай зацікавлений в перемозі Росії. Китай зацікавлений. Всі зараз почали, ви ж чули, мабуть, інформацію, зараз звучить вона со всіх сторон, со всіх утюгов, що е, от поїхали туди в Китай, і Шольц їздив, і е, этот, как его, Лавров, э, главная лошадь Кремля. І м, вони там всі зачастили, і зустріч, а, по-моєму, Сі Цзіньпіня, е, м, він збирається во Францію, і це ж буде саміт, да, влітку, в червні вроде. Угу. Ну, дьявол тут е, двигається, йому хочеться розібратись, тому що дуже тяжко. Добре. Е, Китай зацікавлений в перемозі Росії? Зацікавлений? Ну, ви знаєте, брехня е, Росії, от шанс, е, весь, всі шанси, всі е, ті обіцянки, які дає йому цей двойник, в- м, йому серце розбивають е, Сі Цзіньпіню. Тобто з ним він нестабільний, йому довіряти не можна. Вони кажуть, ну, а як їм можна довіряти? Весь світ не довіряє. Тут у- у Сі Цзіньпіня є вибір, з ким домовлятися а, на майбутнє, а хто їх розстраює, понимаєте, і кого відсікати. Тобто тут вони вирішують. І виходить, що вот эта тяжесть, тяжесть непонятного, Е, Не знаєш, що від нього очікують, що він, він, м, як вам сказати, непевний, це, це сто відсотків. Оце состояние Луны, тут психологічні якісь е, завороти, як вони кажуть, ну, про що можна з ним домовлятись? Як е, з маньяком, про що домовлятися можна? Не про що. До речі, по поводу маньяка. Ще про по- таку ін- інформацію подивилася. Лікар там якийсь з Росії, він е, типа делаем запрос, вот мы там э, заключение хочем сказать, що він психически хворий, от подивіться, а нам треба так срочно, що то робити треба. А що ви ти робили це двадцять п'ять років? Два- двадцять п'ять років він у власті, і тут вдруг сейчас вони вирішили з лікарями заключення якесь провести, якісь там, е, да, вот. Вони хочуть його в психушку запхати, щоб він відповідальність не ніс. Е, Вони розуміють, що, ну, треба якось оборонятися від цієї агресії. Так і щ- і ще со- саме цікаве, що вони починають м, говорити про те, що і всі там, які коло нього, теж якісь шибануті. Ну, вибачте мене, це ж не вірусне заболівання. Це, м, це вже така. Хоча, ну, на вірус похоже, чесно говоря. На майбутнє що? Очікують. А, ну, бояться на м- за майбутнє. Вони кажуть, у нього типа ядерна кнопка. Ну так а ви куди дивилися, скільки часу? Про що ви думали? Чому не блокували? Чому не перес... от, от не убирали? Тому що неравноценно було. Ну що боялися його? Угу. Боялися вирішувати ці проблеми. А зараз вони вирішили прояснити. Довго думали, туго думай. Він без, от безнаказаності так себе і поводить. До речі, ще по, по поводу потопів цих. Угу. Ви ж е, бачите, як склалося в Росії? Ну, те, про що я попереджала. Бумеранги ніхто не відміняв, якщо ти, пол- ти по- ну, как бы, тебе ображають, е, країну от нашу образили, у- убивали людей, убивали животных, катастрофу таку влаштували на Каховській ГЕС, топили нас тут. Е, Херсонська область пострадала, і не тільки Херсонська. А, ну, про що балакать? От тепер получає Росія сполна э, в несколько раз больше, да, по правосуддю получає. Кажуть, бачите, жертва по правосуддю.
Отстаивая позиции мира всего. То есть тут мир уже ополчился. Не то, що там якась одна країна, а весь світ ополчився на нього. І очікувати, що вибирати вам е, там выбор-то е, ви могли сделать дуже давно. Заканчивать надо все. Понимаете? Войну заканчивать. А от із-за цього і страдає Росія. І ніяк не пойме, що е, за все йде наказання. За все бумеранг прилітає. Так, а далі. Що у нас? М, Китай допомагає Росії, а тут постачає дані георозвідки, верстати для производства побутової побудови балістичних ракет. От вони поставляють це все Росії. Бо йдуть такі розмови, що Китай допомагає Росії. Ні. Ні. Вони отсікають категорично. Вони кажуть, якщо чим-то, е, ну, щоб чим-то допомагати, це, це значить новий етап к разрушению. Понимаете? Е, к- До башни. Значить, ще більше буде разрушений. Тут шанс домовитися, шукають вони выход. Ну тут, знаєте як, я вже скільки раз дивилася Китай, пам'ятаєте, і про Сі Цзіньпіня, там у них були зустрічі, це в минулому році, і я дивилася, і те, що на, наговарюють на сам Китай, на Сі Цзіньпіня, на їхнє правительство, там, а, ну, правди, а, є, звісно, процент якийсь, але не такий великий, як е, здається. Тут що йде? Тут длительный. Угу. Ну от, вони в ожидании, вони очікують, коли пропливе, <laughs> конкретно йде фраза, пропливе труп врага моего, понимаете? Вони уходять від е, вв'язування в цей конфлікт, вони уходять. А це, що розказують про станки, це що? Це що? Це ІПСО?
Ну, вони кажуть, це, е, як сказати, уходять м, по колесу фортуни длительный період е, в, в такому стані вони знаходяться, що, ну, це, ця ситуація проясниться. А, ні, прояснять вони, е, тут оце прояснення дуже довго. Вони блокують. Блокирують. А що за прояснення? Що за прояснення? Ну, щоб воєнні е, військові дії якісь производить, щоб е, для движення в війну, да, от вони, е, вони від цього відсторонюються. Тут немає такого бажання вступати, ну, вступати в конфлікт. Вони працюють на майбутнє. На майбутнє а, працювати з Росією їм дуже важко. Це нерівноцінно. А, і кажуть, ну да, от я кажу нерівноцінно, і випадає карта нерівноцінно. Немає смислу. І їм дуже важко а, создавати е, таку ситуацію. Ну, я ж кажу, що вони не певні. Тому вони бояться взагалі от этих ілюзій, цієї луны, є- ну, а- оговоров, наговоров. То есть тут іде ІПСО, скорее всего. Тут іде продавливание э, ситуации со стороны, уже как бы с другой стороны. То есть мы сначала скажем, а ты потом отмойся попробуй. Ну, об- обрешем, а ти потом як хочеш. Так, а, задає питання Людмила. Добрий вечір, Людмила. Гляньте питання, чи є м, якась ядерна зброя С Ш А на території Ізраїлю. Дякую. А є зброя С Ш А ядерна на території Ізраїлю? Є? Нет. Нет. Це, знаєте як, це не, м, як вам сказати, непонятна історія очікувати того, що е, е, там ядеркою займаються, розвозять ядерку по всьому світу. Ні, тут категорически відсікають і уходять куди?
Ну, понимаєте, у них же ж немає такого, щоб вони там, вони ж не в НАТО, Ізраїль, по-перше. У них просто іде, е, як вам сказати, сотрудничество, партнерські отношения. У них нема членства НАТО в Ізраїлі. Вони самостійно тут справляються, ось ось, самостійно, самі роблять. І от эту, оцей захист, е, я, я чула спочатку чотирьохуровневий, вчора почула чотирьохуровневий, праща Давіда, то есть тут іде е, оцей железный купол, по-другому називається, то есть от всех э, уровней э, снарядов. Э, Воно несколько, м, несколько ярусов, чи як воно називається. Ну, короче говоря, тут все блокирується, нема сенсу. Ні. Вони, у них партнерські отношения. Потрібна допомога, Ізраїль попросив, е, там сказав, що потрібна допомога, С Ш А діє. А те, щоб тут був, е, була ядерна зброя, ні. Вони самі справляються без ядерки. Добре. І ще подивіться лівобережна, е, лівобережжя Херсонщини, Херсонської області, а саме Чаплинку, Каланчак, чи будуть ці населені пункти звільнені у двадцять четвертому році? Дякую. Давайте подивимося. Лівобережжя Херсонщини. Чаплинка буде звільнена у двадцять четвертому році. Каланчак буде звільнений у двадцять четвертому році. А що це значить? Тут обмежаться якісь воєнні дії. Обмежаться. Війна обмежиться, кажуть. Агресія ця обмежиться. І що? Закончится. Угу. Закончится дьявол. Понимаете, все закончится. У двадцать четвертом году. Це ми що дивимося? А, ну, воно, в общем, йде к этому, к окончанию. Чаплинка, да? Угу. Так. А в Каланчаку на майбутнє. Угу. Що це довго буде, вам кажуть, це обман. Що длительный період, тут будуть вони довго. Ні-ні-ні, це брехня все. Їм буде дуже важко втримати, розумієте, військовим методом. Це метод маніпуляції. Да. Куди уйдуть? Угу.
Ну, у них тут е, бу- буде шанс бути обстріляними. Понімаєте? І в жертву уйдуть. Кацапи. Я ж про них думаю. Угу. Війна що? Ну, в- е, закончится. Да. Закончится. Не буде їх тут до кінця року. Дякую. Ну і на сьогодні все. Дякую, задавайте питання. До побачення, до зустрічі. Пока-пока.